Ви бачите, я з правнучкою, з внучкою і з правнучкою. Дякую цій країні, що святкує нас, поважає, і ми вміємо святкувати наше свято. Слава Україні!
Слава Україні!
Голови до гори, переходять пластуни. Раз! Я не чую!
Живе Крим! Хай живе Крим!
Hey, you gotta make me a picture. Come on. All right, smile.
Приїхали на фестиваль в місто Toronto, це Canada, він дуже важливий. Не тільки для нас, а й для мешканців Канади.
Сьогодні ми всі українці. It's the largest Ukrainian street festival.
Це найбільший український вуличний фестиваль у Північній Америці. Це свято української культури. Але це також день, щоб нагадати, що Україна демократична, незалежна, суверенна держава. Моя партія повністю підтримує Україну у цей непростий час. Це день для святкування, але й щоб підтримати Україну.
In its time of trouble. So it's a day to celebrate, but let's recommit to support Ukraine. Слава Україні!
Пам'ятай! Завжди.
Це нагадує людям, хто ми такі.